Донедавна це була непримітна господарська споруда у дворі п'ятиповерхівки по вулиці Соборна в Свесі. Тепер вона виграє яскравими барвами. Місцеві мешканці на її цегельних стінах зробили патріотичний малюнок і вже розпочали оформлювати сусідню споруду. Ми змітіли, що в нашому дуже багато сірих і скучних стін, поэтому ми вирішили якось його тиворознобразі, зробити більш ярче і нарисувати стенд арт. На эту идею откликнулось такое довольно хорошее количество людей, много кто хотел помочь, все очень творческие и работящие. И мне очень приятно, что мне дали такую большую ответственность быть главной в этом проекте. Началось с того, что я говорю, девочки, пора красить площадку. А потом пошло-пошло от площадки, давайте еще то покрасим, давайте еще там. Потом решили разукрасить вот эту серость. И нам посоветовал учитель рисования Дарина. Дарина делает эскизы, мы рисуем, разукрашиваем. Ініціативу підтримала місцева влада, а також військові. Зокрема, прикордонники придбали фарбу. Місцеві жителі навіть не сперечались, який саме малюнок має прикрашати їх двір. Ми всі любимо нашу Україну. Ми хочемо, щоб була Україна, щоб, скоріше, все це закінчилося. Наші діти радувалися, бігали, тут грали. Ми як не страдали, не боялися. Ви бачили, коли літали самоліти, як ми прятались тут з дітьми. Це Поэтому мы, ми за Україну. Готові разукрасить все, лишь бы це закончилось. Ініціатива небайдужих свисян односельцям сподобалася. А що там розказуєте? Красиво. Такі люди взагалі правильно зробили. а що? Це добре. хорошо. Пасілка такого немає. Саме перше, що можна. Художниці збираються розмалювати ще кілька будівель.